Я пізнаю світ, урок сорок четвертий, тиждень п'ятий. Тема «Корисні копалини Хмельницької області. Печери». На початку уроку перегляньте відеофрагмент та помилуйтеся природою Хмельницької області з висоти пташиного польоту. Увага!
Щоб красу Поділля друзям описати, у Хмельницьку область треба завітати. Там подільські товтри, вапняки навкруг, Кам'янецький замок і Південний Буг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку двадцять вісім у підручнику. Пригадайте, що ви вивчали про Хмельницьку область. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Дата утворення Хмельницької області – двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Адміністративним центром Хмельницької області є місто Хмельницький. Так, область розташована в молодці західній частині України. Відкрийте сторінку сорок два у підручнику та попрацюйте з адміністративно-територіальною картою України. Покажіть Хмельницьку область. Чудово! Користуючись картою, назвіть сусідів Хмельницької області. Чи має Хмельницька область виход до моря? А чи межує Хмельницька область з іншими країнами? Чудово! Пригадайте та позначте герб Хмельницької області на двадцять восьмій сторінці. Отже, герб Хмельницької області. Молодці, це в нас друге зображення. Розгляньте контури Хмельницької області. Що вони вам нагадують? Візьміть у руки прості олівчики та намалюйте контури області у повітрі і запам'ятайте їх. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Чудово! Відкрийте сторінку сорок три у підручнику та попрацюйте з контурною картою України. Зафарбуйте Хмельницьку область та підпишіть її назву. Позначте та підпишіть адміністративний центр області. Пригадайте рельєф Хмельницької області так, є рівнинним. Чудово! Сторіночка двадцять дев'ять у підручнику. Підготуйтеся до вивчення нового матеріалу. Пригадайте, які гірські породи є магматичними, осадовими та метаморфічними. Спочатку прочитайте пояснення. З інших порід під впливом високої температури й тиску в надрах землі. В результаті застигання магми в надрах землі або на її поверхні, внаслідок руйнування твердих гірських порід та накопичення решток рослин і тварин на поверхні землі. Отже, магматичні – це гірські породи, що утворюються. Молодці! В результаті застигання магми в надрах землі або на її поверхні. Звідси і назва магматичні. Осадові – це гірські породи, що утворюються. Молодці! Внаслідок руйнування твердих гірських порід та накопичення решток рослин і тварин на поверхні землі. А метаморфічні – це гірські породи, що утворюються так, з інших порід під впливом високої температури й тиску в надрах землі. Чудово! Хмельницька область багата на нерудні корисні копалини, а насамперед будівельні матеріали – вапняк, граніт, глину, пісок тощо. Вапняк – це тверда нерудна корисна копалина, зазвичай білий, сірий або жовтуватий камінь. Ось ви його можете бачити. Це осадова гірська порода, яка утворилася в теплих мілководних морях з решток морських організмів, скелетів, мушель тощо, що накопичувалися й ущільнювалися на дні водойм мільйони років. Вапняк видобувають відкритим способом – у кар'єрах. Це один з найдавніших і найважливіших будівельних матеріалів. Вапняк доволі легко розпиляти, обточити й надати йому потрібної форми.
Ця порода поширена по всій Хмельницькій області, зокрема в Товтрах. І на тридцятій сторіночці ви можете побачити два зображення. На першому зображенні в нас давньогрецький храм, який збудований з вапняку, а на другому зображенні відбиток мушлі на вапняковому камені. Скажіть мені, будь ласка, які гірські породи поширені на території Хмельницької області? А що таке вапняк? Чудово! Перегляньте відеофрагмент утворення вапняку.
Мільйони років рештки давніх морських організмів, зокрема мушлі, в яких вони жили, падали на дно моря. Шар за шаром мушлі накопичувалися, їх засипало піском і глиною. З часом із спресованих шарів черепашок утворилася осадова гірська порода вапняк.
Відкрийте сторінку сорок п'ять у підручнику. Попрацюйте з картою корисних копалин України. Знайдіть в легенді карти умовне позначення вапняку та намалюйте його. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Перегляньте відеофрагмент, який має назву «Подільські товтри». Увага!
Товтри – це залишки узбережних рифів давнього моря. Це одні з небагатьох гір на нашій планеті, що виникли не раптово, коли зіштовхуються плити земної кори, а внаслідок життєдіяльності морських організмів. Упродовж мільйонів років їхні рештки пошарово накопичувалися на дні.
Скажіть, будь ласка, так чим унікальні подільські товтри? Подільські товтри – це мальовничі пагорби. Подільські товтри утворилися внаслідок життєдіяльності давніх морських організмів. Подільські товтри розташовані на височині. Так, подільські товтри унікальні тим, що утворилися внаслідок життєдіяльності давніх морських організмів.
Обчисліть приклад від Бубу та уставте результат у речення і прочитайте його. Отже, на території Подільських товтр близько скількох пагорбів? Поставте відео на паузу та обчисліть. Отже, на території Подільських товтр близько ста шістдесяти пагорбів. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь два. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь чотири. І раунд номер три. Увага! Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Увага!
Відповідь три. Дуже добре. Деякі дослідники порівнюють Подільську височину зі швейцарським сиром, оскільки під земною поверхнею вона пронизана тисячами порожнин, отворів і коридорів. Печери – це порожнини у верхніх шарах земної кори, які мають на поверхні один або кілька отворів. Як утворюються печери? Деякі гірські породи, зокрема вапняк, за певних умов можуть розчинятися у воді, як шматок цукру в склянці чаю. Вода, яка просочується крізь тріщини в поверхні, розчиняє такі породи. Тріщини продовжуються і розширюються. Поступово під землею утворюються порожнини, печери і складна мережа ходів. Ось розгляньте, будь ласка, зараз схему. У надрах Подільської височини розташовані одні з найдовших печер у світі. Розгляньте схему, як же ж у нас утворюються печери. Спочатку вода просочується крізь тріщини у земній корі, ось можете бачити. Потім поступово тріщини подовжуються та розширюються. А згодом через деякий час утворюється печера. Скажіть, будь ласка, так чому деякі дослідники порівнюють Подільську височину зі швейцарським сиром? А як утворюються печери? Молодці! Чудова робота!